Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо поговорити про ось такі дитячі електроквадроцикли. На носі вже в нас зима і можна цими красунчиками трішки погазувати та подрифтувати вашим дітям. Квадроцикли йдуть електро з електродвигунами на 1 кВт. Ось така цікава ледівська оптика з синіми смужками зверху. Цікава та в той же час дуже проста ходова. Має регульовані амортизатори по дві сторони і позаду моноамортизатор. Давайте я покажу його. Ось тут, прямо над двигуном. Ланцюговий привід на задні колеса, дискові гальма попереду та позаду, вони йдуть не гідравлічні. Розміри колес 14 5006 з такими ковпаками різнокольоровими. Ну, під кожен квадроцикл свій колір. В коробочках в нас знаходиться зарядний пристрій, який йде в комплекті. Самі акумулятори в нас ось тут, в таких коробах. Але звертайте вашу увагу на те, що це все ж таки електротехніка і нею бажано не заїжджати в якісь глибокі калюжі чи тим більше водойми. Отже, що в нас по функціоналу? Тут дві кнопки. Верхня – це світло, нижня ось такий сигнал. І також у нас є MP3-плеєр, до якого ми можемо під'єднатися телефоном по Bluetooth, або ж є роз'ємчик під флешку USB, звичайно, або SD-карту. На цій стороні в нас екранчик, де ми можемо спостерігати залишок рівня заряду нашого акумулятора. В комплекті йде два ключі та два пульти. Цей квадроцикл має такий безключовий доступ, сигналізацію. Також можна перевірити, де він. Натиснувши на цю кнопку, він почне подавати звуки. Отже, щоб нам поїхати, що потрібно зробити? Потрібно увімкнути запалювання. На ось такій імпровізованій електрокоробці увімкнути зелена поділка – це в нас вперед, червона – це вимкнено, і синя реверс назад. Увімкнули вперед, витискаємо ніжкою ось цей запобіжник, і аж тільки після цього ми, тримаючи цей запобіжник вижатим, даємо газу, і квадроцикл починає рухатись. Ці квадроцикли абсолютно однакові, різна тільки кольорова палітра. Тут попереду у нас металевий такий упор, захист.
Про всяк випадок вантажні платформи попереду та позаду. Ну, щось можна сюди прив'язати, якщо потрібно. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий варіант для вашої дитини перед новорічними святами, це дуже буде крутий подарунок. Вартує такий квадроцикл близько 20 тисяч гривень. Посилання на них буде під цим відео. Тому, друзі, переходьте за посиланням, приїжджайте, можете в нашому магазині протестити їх, щоб ваша дитина спробувала прокататися. Ну, а також відправляємо по всій Україні новою поштою або нашим автомобілем. Без передоплат, все чесно та надійно. Дякую за перегляд цього відео, всім гарного дня та до нової зустрічі.